Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх, край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, Україна.
Доброго дня, мої любі! Сьогодні я пропоную поговорити про мову. Сподіваюся, що наша бесіда вам сподобається, і ви дізнаєтесь для себе щось нове, цікаве і корисне. А розпочати нашу бесіду я вирішила з вірша. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть риби з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
І справді, всі живі істоти взаємодіють одна з однією якимось чином. І тільки людина може розмовляти, висловлювати свої думки завдяки мові. Спробуємо собі уявити хоча б один день без мови. Ось ви прокинулися вранці, хочете чимось смачненьким поснідати, а мама тільки руками розводить. Потім пішли до друзів і намагаєтесь запропонувати їм жестами щось цікаве. А вони, вони вас не розуміють. Сумно? Не цікаво, справді? Ось бачите, саме мова допомагає нам краще розумітися один з одним. За час існування людини на землі з'явилося дуже багато мов, близько п'яти тисяч. Вам відомо про існування тільки невеликої їх частини. Це мови найбільш розповсюджені. До них належать англійська, німецька, турецька, китайська, іспанська та багато інших. Але є мови, які зараз, на жаль, на межі вимирання. Серед таких мов могла колись опинитися і наша мова завдяки намаганням недругів. Але про це трошечки пізніше. Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно. Але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку. За даними вчених, українська сформувалася ще в десятому-четвертому тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту. Перші слова з української мови записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери візантійським істориком. І це були слова «мед» і «страва». Уявіть собі, діти, з цими словами були знайомі більш ніж тисяча триста сімдесят років тому. А перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. Він дійшов до наших часів і нині зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Та нелегким був шлях української мови. Багато страждань випало на її долю і на долю тих, хто всім серцем намагався зберегти її для вас. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненько говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Неймовірно, але заборонялося друкування книг українською мовою, закривалися українські школи і театри, навіть друкування нот українських пісень теж заборонялося. Та українська мова вистояла. Багато людей дбало, щоб рідна мова процвітала. Ні, не вмерла українська мова. На вустах народу ще живе, а народ живе у мові слова, в слові том прозріння вікове.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода моєї.
Зараз День української писемності та мови відзначається в Україні дев'ятого листопада. За християнським календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слав'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова.
Ми, безумовно, пишаємося, що наша країна, наша Україна має свою мову. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. До того ж, вона визнана однією з найкрасивіших і посідає друге місце в світі після італійської за мелодійністю, і третє за красотою лексики після французької і перської. На цю тему у мене для вас є цікава казкова історія, яку я вам пропоную послухати.
Сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Одного разу зібралися всі мови світу у великому палаці, щоб визначити, яка з них найкрасивіша і найважливіша. Довго вони сперечалися, голосно відстоюючи своє право називатися найкращою, але так ні до чого й не прийшли. Тоді вирішили обрати судді, щоб ті розсудили їх суперечку за справедливістю. Так і зробили. Перше взяла слово чопорна англійська мова. «Ваша честь», – звернулася вона до одного з суддів. «Сподіваюся, що ви погодитесь з тим, що мене знають у всьому світі. Майже у всіх країнах школярі вивчають мене. Немає в світі такої людини, яка б не знала хоча б одного англійського слова. Я – мова міжнародного спілкування». Другою виступила німецька мова.
Вона впевнено заявила, що теж розповсюджена і знайома багатьом країнам світу, до того ж дуже чітка, педантична та ділова. Наступною була французька. Ваша честь, я найкрасивіша з мов. За це мене називають мовою любові. Я мова аристократів всіх часів. Мною спілкуються в Бельгії, Швейцарії, Канаді, навіть в Африці. Я вже не кажу про Францію. Тому слід вважати, що найголовніша я. Потім висловилися італійська, польська, іспанська, навіть латинська теж взяла участь в змаганні за право бути найважливішою. Шановні судді, гордовито почала вона, я найстаріша з мов. І хоча мене називають фактично мертвою мовою, тому що не залишилося носіїв, які б вважали мене рідною мовою, проте на практиці я широко використовуюся як мова міжнародного спілкування серед науковців, літераторів, освітян. До того ж я офіційна мова католицької церкви, а це щось значить. Нарешті дійшла черга до української. Усі на цей час були дуже збуджені, схвильовані та не прислухалися один до одного. Вона скромно підійшла до суддів та почала свою розповідь. Мова – краса спілкування. Мова – це сонце ясне. Мова – це предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – це чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. І як тільки вона промовила перші слова, все в залі стихло, а очі присутніх буквально приклеїлися до такої тендітної і милої особи. Яка вона гарна! Зашепотіли всі навколо. Вона не розмовляє, а нібито співає, говорили інші. Ми хочемо ближче з нею познайомитися, виявили бажання ті, хто вперше її чув. А вона розповідала і розповідала про історію свого виникнення, про скрутні часи свого існування, про важке минуле і про великі мрії на майбутнє. І всі бачили, як з кожним словом ця тендітна, лагідна дівчинка стає сильнішою і міцнішою. В кінці своєї промови вона знов перетворилася на ніжну, люблячу і турботливу. Вона заспівала. Вона заспівала колискову, тому що їй так хотілося показати всім, як мова може всім серцем кохати своїх синів і донечок.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Усі були в захваті від української мови. І хоча судді так і не визначилися з найважливішою і найкрасивішою, тому що для кожного народу рідна мова найулюбленіша. Проте усі були раді знайомству з українською мовою і запропонували їй дружбу. А коли тебе визнають і поважають, у тебе завжди є майбутнє.
А ви, мої маленькі друзі, поважаєте свою рідну мову? А вже ж, я в цьому впевнена. А якщо ви її поважаєте, то не треба бруднити лайливими словами. Тримайте її в чистоті, вивчайте та збагачуйте добрими і щирими словами так, як завжди робили ваші предки. Сію дитині в серденька ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зерненько в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.